Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо на пам'ять віршика «На зеленому горбочку», яку написала Леся Українка. Ось послухайте уважно. На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. А тепер повторюйте за мною. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. А тепер, малятка, послухайте ще раз віршик і можете повторювати за мною. На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Молодці, малятка! Сподобався віршик? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Хто підписався, дякую. Дякую за увагу. До нових зустрічей!